Брат Олексій з Харкова, він тут гостює, хоче трошки розказати про себе, дуже багато пережив. За кафедру, може. Добре.
Слава Богу, брати і сестри. Я з міста Харкова, то є моя батьківщина. Але останні 3 роки я живу в місті Новояворівськ, це Львівська область. Це таке коротесеньке свідоцтво я хочу позначити двома словами. Боротьба і звільнення. Звільнення. Хочу повернутися в своїх спогадах на 5 років тому, коли я був в світі, я жив звичайним життям звичайного чоловіка, скажімо так, от, котрий проходив багато спокус, багато різних таких гріховних життєвих обставин. Але настав час, коли один раз, лягаючи спати, я дуже щиро сказав: Господи, звільни мене від алкоголю. Я не можу так більше, я не хочу так більше. І Бог дав відповідь. З того вечора я більше не вживав жодного разу алкоголь. Я більше, слава Богу, я більше не, навіть в розумі я не мог війти в те, що я переживав до того моменту. Але це то був тільки мій початок нового життя. Господь Бог звільнив мене від тої залежності, котра в мене була, і я почав нове життя. Але в нове життя прийшли дуже несподівані обставини, дуже багато несподіваних, і прийшли інші спокуси. І тут почалася боротьба. Я Бога благав, ну чому так відбулося, що я від одної залежності прийшов до інших думок, до інших дій в своєму житті. І воно тривало дуже довго. Але я шукав. Я шукав звільнення від нових спокус, від того, що прийшло в моє життя, щоб стати на праведний шлях свого життя. Я мав величезне бажання, мав, ну, як мені так от пригадується на той момент. І так життя йшло до початку повномасштабної війни, котру ми зустріли у місті Харкові. І, ну, ми жили на окраїні Харкова, тобто, ну, можна сказати, останній будинок, а далі вже така була північна сторона Харкова, звідки йшов оцей натиск агресора, ворога.
І от хочу пригадати один момент, коли почалась війна, почались вибухи, ми бігали в підвал сусіднього будинку, там ховалися від всіх тих подій, котрі були у Харкові. І одного вечора ми були вже дуже такі стомлені, і ми не хотіли вже бігти в той підвал. І ми облаштували в під'їзді на четвертому поверху стіл, стільці, свічки, ну, тому що не було світла. І я пам'ятаю той вечір дуже чудово. В той вечір я вперше в житті дуже усвідомлено я взяв Євангеліє. Ми зібралися, нас було четверо. От, і я почав читати. Так от, ну, як молодь каже, рандомно, тобто вибірково, випадково почав перегортати сторінки і читати текст, читати живе святе Слово Боже. І в той час, от саме в той вечір, от як я пам'ятаю, було таке жахливе бомбардування Харкова, ну, дом просто він содрогався. Але ми нікуди не бігли, ми нікуди не йшли, ми сиділи і читали. Я читав це Євангеліє. Такі деякі були промови на той час максималістичні, коли я звертався до присутніх, що я на той час, ну, як православна людина, котра в неділю ходив до храму, і не більше того. Я промовляв до присутніх. З Божою допомогою я вас вивезу з города Харкова, але ви увіруєте у Христа. Ну, напевно, то Дух Святий сходив на мене, коли я казав таку промову. На той час сам не глибоко віруючий, далекий від цього, але от така промова в мене сталася. Бог допоміг. Він нас вивів із міста Харків, і ми 5 діб їхали у Львівську область. Там я мав чудових друзів, там партнерів по підприємницькій справі, і вони дали нам прихисток. Поселили нас в будівлю, і там ми прожили півроку. Це Львівська область, і потім вже в серпні 22-го року ми переїхали в місто Новояворівськ. Зняли чудову квартиру з чудовим виглядом за вікном, краєвидом таким на ліс і на будиночок, ну, який стояв будиночок. Ми живемо на сьомому поверху, сьомиповерховий будинок. Ну і так от сталося, що там була будівля.
І в якийсь день, то зараз я можу так вже сказати, то був День подяки, жовтень 22-го року. Я думаю, піду-ка я подивлюсь, що там от відбувається. Гарно одягнені люди, вони посміхаються, вони чудово виглядають. І я прийшов до них. І мені так і сказали: друже, а ти знаєш про Ісуса Христа? Я кажу, так, я знаю. Тоді приєднуйся до нас. Сідай за стіл, у нас сьогодні День подяки, і почали от розповідь, хто вони є, чим вони займаються. І так я потрапив в церкву. Слава Богу. І почався такий дуже складний період життя, де, от як я спочатку сказав, моя промова буде зазначена двома словами: звільнення і боротьба. І тут почалась боротьба. Тобто я побачив людей, я побачив їх стан серця, ті розмови, те спілкування, а головне слово, котре лунало з кафедри, то слово Боже, котре лунало в звичайних розмовах, мене це дуже приваблювало, і це дуже відгукувалося в мене на серці. Але ворог, він завжди хоче влізти нам в серце, нам в душу і відвернути нас від Бога, від Ісуса Христа. І почалась оця боротьба. Вона дуже була жахлива, дуже була важка, де сьогодні, умовно кажучи, там я на зібранні, я з людьми Божими, на наступний день я в якихось інших спокусах, в якихось інших перебував в іншому стані, скажімо так, душевному я маю на увазі. Але я тримався кожен день, кожен ранок, кожен вечір. Господи, звільни мене остаточно від гріховних, спокусливих думок, подій в моєму житті. І Бог мені давав відповідь. Він мені завжди давав відповідь. Тобі треба почекати, тебе треба пройти такий шлях. І от той шлях був, як я так розмірковую, даний мені для того, щоб кожен ранок, кожну мить, кожен вечір я звертався до Бога з благодарністю за цей день, за своє життя і за те, щоб він міцніше і щільніше входив в моє серце і заповнював моє серце.
Дякувати Богові, так і сталося, але події були різноманітні за цей час, і я можу так сказати, то вже в минулому. На минулому тижні, в суботу, я прийняв водне хрещення. І слава Богу, це, знаєте, от, це прийшов такий очікуваний і такий, от, з іншого боку, несподіваний мир і спокій в серці, в душі. Тому в такій короткій промові хочу от підкреслити, що боротьба, вона, як і мене, от, брати і сестри так попереджали, але боротьба буде тривати до останнього твого подиху. Тому тримайся міцно за Бога, будь в слові, будь в молитві і кожен день перевіряйте стан свого серця. Кожен день занурюйтесь в святе Боже Слово і перевіряйте стан серця. І сьогодні тут несподівано я так з'явився от за цією кафедрою, тому що я маю відпочинок у місті Яремче. Ці краї я дуже давно знаю, вже на протязі більше ніж 20 років я сюди приїжджаю, і Івано-Франківщину я дуже знаю. От, і цікаві такі гостеприємні люди, от, і особливо тут бути в вашій церкві з людьми Божими, це велике щастя. Я хочу за вас порадіти, за всіх служителів, проповідників, пастора і за всіх людей, котрі перебувають тут. Дякувати Богові, що ви є, що ви тут і ви з Богом. Тому зміцнюємося в Ісусі Христі. Амінь.